Доброго дня, моя люба малеча! Сьогодні ми з вами будемо говорити про одяг та взуття та його призначення. Тож слухайте уважно. А ви знаєте, малята, що таке одяг? Так, одяг – це речі, які ми одягаємо на своє тіло. Малята, подумайте і скажіть, які предмети одягу ви знаєте. Та подивіться уважно на малюнок і згадайте. Що ж таке взуття, малята? А взуття – це те, що ми вбуваємо на ноги. Діти, одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручними, не заважати рухам. Нам повинно бути зручно в нашому одязі і взутті. Одяг і взуття нас захищає від жари і холоду, від морозу та снігу. Діти, у кожного одягу є своє призначення. Є повсякденний одяг, який ми одягаємо кожного дня і ходимо в ньому, граємося на вулиці. Розгляньте уважно малюнок, малята. Я хочу вам сказати, що ще є святковий одяг. Ми його завжди одягаємо на свята та на урочисті події. Запам'ятайте, такий одяг називається святковим. Ще, малята, є спортивний одяг, який призначений для занять спортом та фізкультурою. Малята, є також національний одяг. Головним елементом національного одягу є вишиванка. А ще є спеціальний одяг для сну, який називається піжама. Діти, в залежності від пори року наш одяг може бути легким і теплим, ось як ви бачите на малюнку. В холодну пору року ми одягаємо теплий одяг, який нас буде захищати від холоду, від морозу та снігу. А ще, малята, ви повинні пам'ятати, що наш одяг повинен бути чистим та охайним завжди.
В брудному одязі людина виглядає негарно, їй в ньому незручно. Ми повинні берегти одяг та піклуватися про нього. Також, діти, не забуваємо використовувати праску після того, як ви попрали. А зараз пропоную вам розглянути уважно ці малюночки, подивитись та розказати, коли і як ми одягаємося, як одягаємося в ту або іншу пору року. Ще, малята, крім одягу сезонного, у нас є також взуття, яке відповідає сезону кожної із пір року. Тож пропоную вам розглянути уважно малюночки та розповісти батькам, для якої пори року це взуття. Молодці, малята! Я думаю, ви були уважними на занятті і дечого дізналися. На цьому все. До побачення!